Друзі, <clears throat> я тут розповідаю про своїх друзів і хочу сьогодні розповісти про Сергія Ечкенка. Сергій Ечкенко – це мій друг. Ми зійшлися на базі спорту. Як потім виявилося, у нас спільні інтереси, погляди і на історію, і на політику, і на економіку. Це надзвичайно розумна людина. Надзвичайно розумна, стриманий. Я ніколи не чув, щоб він кричав. Ніколи. Він виростив прекрасного сина. Я його вчив в школі, до речі, його сина. Стриманість, розум, глибокий професіоналізм. От те, чим він займається. Він займається дрібним бізнесом, він все знає про свій бізнес. Він коли щось, за щось береться, він, він добирається до самого дна. А вперше я його побачив, знаєте, де в спортзалі, коли ми ходили в спортзал, ну там під впливом фільмів про, з участю Арнольда, Сталлоне, бойовиків різних, там, де фігурували ці американські актори, такі накачані, то ми теж хотіли бути такими, ходили в спортзал. І тут я думав, що ну, в класі мене ніхто не міг, наприклад, побороти. Я думав, вважав себе таким неслаб, неслабеньким хлопцем, поки я не побачив Сергія. Я йду в нижній зал, там де штанги, і тут із залу виходить термінатор. Людина з бойовиків. Те, що я бачив на екранах, я побачив вживу. Я думав, у нас нема таких людей. Плечі, як гарматні ядра. Рука, широкі штани, полтинник рука. Ти таким, як я, не станеш ніколи. Колись реп такий був. Оце про Сергія. Спина, величезна спина, прес, точений прес. Просто нічого лишнього. Нічого лишнього. Це страшна генетика. Я тоді не знав, що він генетично обдарований, і мені таким ніколи не буть. Але оце був такий недосяжний орієнтир, за яким ти йдеш і хоч чогось досягаєш, розумієте? Я щасливий, що я Сергію дав можливість реалізуватися, тому що він був проти допінга, а хлопці, які приймали допінг, вони, ну, ставали сильніше, обганяли всіх. В тому числі і Сергія обганяли там по силі. Але варто їм було зіскочити з допінга, і вони зразу опинялися отам от внизу, а Сергій завжди був сильним. І оцей жим лежачи сто вісімдесят кілограмів, який він робив без допінгу, це фантастика. Я досягнув сто сорок кілограмів. Ну, ми в різні вагові категорії, приблизно, якщо взяти відносно власної ваги, в мене той самий результат, що і в нього. Але ж, ну, кому це цікаво? сто вісімдесят – це не сто сорок. Я до чого, що Сергій для мене був таким авторитетом спочатку, як людина-термінатор. І в нього зачіска така, у нього до сих пір такі пишні коси, незважаючи на йому шістдесят на вік. У нього такі от площадка така. Ну, я жалію, що його у нас кінематограф ще був не розвинутий, і його не взяли нікуди, так скажемо. Його от бери з нього і зліпи, що хочеш.
Причому не треба допінгу. Оці всі американські актори, вони всі на допінгу. Щоб красиво виглядати, вони фігарять стероїди. А він без стероїдів вже такий. А як потім виявилося, це глибоко моральна людина. І чому я кажу, що я, я дав йому можливість? То не зовсім я так звичайно, він сам собі дав можливість. Я просто був ініціатором утворення в Україні філіала Української бездопінгової федерації, Всесвітньої бездопінгової федерації пауерліфтингу. І такі, як Сергій, бездопінгові атлети, вони отримали можливість реалізуватися. Він поїхав на чемпіонат світу і став чемпіоном світу. От він показав, хто він насправді. Розумієте? Я радий, що я причетний до цього. Так от Сергій в свої шістдесят, він пішов воювати, і він воював під Лисичанськом. Уявляєте? В цьому жахливому місці. І Сергій до цього готувався все життя. Він бігав, він ходив на тактичні заняття, і він зробив це. Знаєте, як спартанці. От вони готувалися до цього бою, вони все життя готувалися. Сергія насильно фактично відправили додому, коли йому виповнилось шістдесят. Ну, пізніше трошки. Така в нас практика зараз. Я підтримую цю практику. У нас теж є один боєць, якому виповниться в грудні шістдесят, і його відправляють додому. Такі, як Сергій, мають далі жити і радувати нас. Зустрінемося.